Вправа 615. За 20 хвилин автівка подолала 36 кілометрів. Скільки кілометрів подолає автівка за 15 хвилин, якщо рухатиметься з тією самою швидкістю? Ну що ж, по-різному можна робити цю задачу. Я пропоную спочатку знайти, скільки автівка подолає за 5 хвилин. Чому? За 20 хвилин вона подолала 36 кілометрів, ну а 5 хвилин – це в 4 рази менше часу. То і відстань вона подолає в 4 рази менше. Якщо я буду знати, скільки вона подолала за 5 хвилин, то за 15 також дуже просто знайти, скільки вона подолає, тому що 15 в 3 рази більше за 5. Ну що ж, отже, записуємо тоді перша дія. Як нам знайти, скільки вона подолає? Ще раз, треба 36 поділити на скільки разів у нас менше буде часу. Тобто ми пишемо 20, треба розділити на 5, і це дорівнює, треба 36 поділити, 20 поділити на 5, це буде 4. І це дорівнює тоді 36 поділити на 4, це буде 9. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. І записуємо пояснення. Подолає автівка за 5 хвилин. Ну добре, тобто автівка проїжджає кожні 5 хвилин 9 кілометрів. А нас запитують, а скільки вона проїде за 15 хвилин? Ну, за 15 хвилин це в 3 рази більше часу, і це означає в 3 рази більший шлях. Записуємо тоді друга дія. Отже, нам треба тоді 9, скільки вона проїжджає за 5, помножити. А тепер записуємо як 15, що ділиться на 5. Тобто, скільки разів більше часу, стільки разів більший шлях. Бо швидкість не змінюється. Це дорівнює тоді 9, що множиться. 15 поділити на 5 це буде 3. І це дорівнює 9 на 3, це буде 27. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. І записуємо подолає автівка за 15 хвилин. Ну що ж, скільки кілометрів подолає у нас є, давайте записувати відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, скільки подолає? 27 кілометрів. Ну що ж, ось така задача на логіку та на швидкість. На цьому вправу завершено.